Як заповнити заявку на W B S? Пишемо в Google Antrag auf W B S. Wohnberechtigungsschein W B S beantragen. Заходимо за посиланням. Е, Antrag auf Wohnberechtigungsschein натискаємо. Завантажити. Через P D F. І ось у нас є такий Antrag. Ем, так, тут пишемо Antragsteller. Пишемо своє ім'я, е, своє, свою фамілію і ім'я, наприклад, Іванова, кома, Іванна, наприклад. Дата народження, наприклад, дванадцяте грудня. Так, є. Так, якщо ви одружені, пишете verheiratet. Е, наприклад, якщо ви одружені, пишете verheiratet. Якщо ви не одружені, пишете ledig. Ручкою просто, звичайно, пишете, роздруковуєте Antrag і пишете. А якщо verheiratet, seit wann, відколи одружені. Якщо ви вдова, пишете Witwe. Staatsangehörigkeit. Ukrainisch. Наприклад. Так, eigene Einkünfte. Якщо ви працюєте на роботі і у вас є три Lohnabrechnungen, пишете «Ja». Якщо ви не працюєте, а, а знаходитеся на Jobcenter, пишете Nein, наприклад, не працюєте. Е, друга персона, е, член вашої сім'ї, наприклад, ваш чоловік, наприклад, Іванов Іван. Народився дванадцятого грудня, наприклад. Е, одружений, відколи? Теж пише, яка дата, наприклад, там дата від дванадцятого грудня. Як, національність Ukrainisch. Якщо він працює е, або не працює, наприклад, чоловік працює або не працює, то nein, якщо на Jobcenter або на соціал. Якщо працює, пишете «Ja». І діти пишете свої. Наприклад, І, В, Но, В, А, наприклад, Андрій. Народився. Дату пишете, народження. Якщо він не одружений, пишете. Е, просто ручкою треба тут написати ledig або взагалі нічого не писати. Staatsangehörigkeit Ukrainisch теж.
Е, якщо він отримує Kindergeld, дитина, якщо отримує Kindergeld, ставите «Ja». Якщо не отримує ще, ставите Nein. І всіх членів сім'ї е, тут вписуєте, якщо там двоє дітей є, там троє, чи там бабуся, чи мама, чи тато, в общем, всі, хто з вами проживають. Ем, так, тут пишете вулицю свою, наприклад, там Гермесгаймер Пляц, наприклад. десять номер, наприклад. Ем, там один, сімнадцять. Поштовий код, там дванадцять, два, три, чотири, п'ять. І, наприклад, це місто Берлін, ваше місто пишете. Als Haupt, Hauptmieter – це якщо ви знімали попереднє житло на себе, якщо ви головний е, е, орендар. Якщо у вас є Untermietvertrag, то значить ви als Untermieter. Якщо ви живете у батьків, то mit Eltern ставите, наприклад, als Untermietvertrag. Якщо ж ви живете в Sozialwohnung, там, чи gewerbliche Wohnung, чи готель, чи хостел, то пишете, що так, ви живете там в готелі, в хостелі, і, е, і ім'я цього чи готелю, чи в кого ви живете, чи в сім'ї німецькій, е, то тоді пишете тут Nein, якщо ви в сім'ї або в родичі, то пишете Nein. Е, і пишете тут, в кого ви живете, хто е, головний орендар. Die Wohnung wird bewohnt seit der <clears throat> Groß, відколи ви живете, від якої дати ви там живете, наприклад, там від п'ятого грудня. Sammlung, загальне опалення чи, чи пічки. Наприклад, загальне опалення. Größe, скільки кімнат? Наприклад, дві кімнати. Е, скільки метрів квадратних, наприклад, п'ятдесят метрів квадратних, чи є Aufzug, чи є ліфт, чи немає, ja або Nein. Наприклад, є ліфт, ja. Який поверх? Наприклад, перший поверх, це тут буде Erdgeschoss. Якщо, наприклад, пишете так і ручкою пишете Erdgeschoss. А якщо, наприклад, там другий поверх, пишете другий. Е, так, переходимо до два Б. Weitere Personen, die in dem Haushalt aufgenommen werden sollen. А тут пишете, якщо у вас, наприклад, є батьки, або там бабуся чи дідусь, які проживають в іншій сім'ї, або в хаймі, або десь в готелі, і вони мають, і ви хочете проживати з ними разом, то тоді також їх вписуєте, де вони проживають, якщо вони зараз окремо від вас, де вони проживають, на якій вулиці, поштовий код, місто, все те саме, в кого вони проживають, чи вони в соціальному Wohnung, то тоді, то тоді я. Якщо вони в сім'ї якісь, то тоді Nein, і пишете, в кого тоді вони проживають, там де Hauptmieter.
Е, скільки кімнат, все те саме, як, е, як, як писали в два А. Так само в два Б, але про, про цих людей, які зараз роздільно від вас проживають, ва- члени вашої сім'ї. <clears throat> Переважно таке не заповняють, бо чоловік, дружина всі пишуть, всіх зразу тут. Якщо чоловік в Україні, то не можна таке писати тут. Е, Хіба е, ті, що проживають зараз в Німеччині. Так, переходимо до е, три. Ага, якщо, е, якщо е, ви подаєте ще когось, наприклад, родичів своїх, і хочете з ними разом проживати, від них потрібен Vollmacht, доручення. Е, Тоді тут вписуєте на яку е, свою фамілію, свою вулицю, і поштовий код, і місто, щоб вам прийшло підтвердження теж на цю людину на W B S. Ага, якщо, е, якщо у вас е, в сім'ї є члени сім'ї з інвалідністю, то пишете Schwerbehinderung е, е, і е, е, прізвище, е, ім'я е, е, хворого. Так? А, чи він вдома за ним доглядаєте, чи він... А, чи він десь знаходиться, може, в лікарні там, чи де. Е, тепер п'ять, нічого не потрібно писати. Е, ага, Schwerbehinderte mit Rollstuhl. Якщо е, в візку або інвалідному, то тоді треба це відмічати, якщо такі є члени сім'ї. Е, п'яте, тут нічого не потрібно писати. Шосте теж нічого не потрібно писати. Сьоме, haben Sie oder eine der unter eine angeführte Person in der Liste zwölf. Ага. Е, якщо хтось з вас або членів вашої сім'ї отримував, отримував вже W B S, пишете я. Якщо ще ви, ніхто з ваших членів сім'ї не отримував W B S, пишете Nein. Е, так, в кінці пишете місто, з якого ви міста, Берлін, наприклад, дату. Пишете дату, номер телефону, сьогоднішню дату, роздруковуєте і підпис. Підписують всі члени сім'ї, окрім неповнолітніх дітей. Ем, для цього ще потрібно, ем, ще потрібно зробити копію паспортів, копію Aufenthaltstitel або двадцять четвертий параграф, ем, копію прописки, копію виплат з Jobcentru е, і заповнити, е, Також, якщо є Kindergeld, то це треба потрібно підтвердження з Familienkasse, що ви отримуєте Kindergeld на діти. Е, і також потрібно е, ще е, заповнити Einkommenserklärung. Вже про Einkommenserklärung я розповім в наступному відео, як його заповняти. Е, а якщо ви працюєте на роботі офіційно, це треба заповнити Einkommensbescheinigung, його заповнює е, роботодавець. Е, і все так по W B S вже все розповіла.